Який ноутбук вибрати U I U X дизайнеру? Якщо ти плануєш займатися дизайном, то має сенс одразу вибирати відповідну техніку, яка буде комфортною та продуктивною. Але що ж обрати? Mac чи Windows? Тут немає єдиної правильної відповіді, але давай спробуємо розібратися. Чому багато дизайнерів часто працюють саме на Mac? Mac O S – це доволі людиноорієнтована система, якою дуже легко та приємно користуватись, і вона добре підходить для роботи з дизайном. Також у багатьох компаніях Mac – це стандарт. Тому якщо ви заздалегідь звикнете до Mac O S, то адаптація буде легшою. У Mac також краща кольоропередача екрану, що важливо для роботи дизайнерів. Mac добре оптимізований і буде працювати стабільно навіть через декілька років. Якщо обирати Windows, важливо, щоб був багатоядерний процесор Intel i сім, A M D Ryzen сім і вище, мінімум шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та якісний екран I P S з хорошою кольоропередачею. Якщо ви не впевнені, що ж обрати, напишіть у коментарях, на чому ви працюєте зараз і що плануєте купити. Я залишу в описі моделі ноутбуків, які можна розглянути.